Беверлі Хіллз Deluxe – перше у Тернополі енергонезалежне котеджне містечко від КРЕАТОР-БУД. Екватор осені позаду і саме час відзвітувати, що зроблено і над чим працюють. Отож, п'ятнадцять двоповерхових котеджів уже збудовані. До кожного підведені комунікації та зовнішні мережі. Шість з них готові до введення в експлуатацію. Навколо дев'яти котеджів ведуться роботи з благоустрою.
Вкладають бруківку і завершують роботи з оздоблення фасадів.
Майстри встановили вуличне освітлення на сонячних батареях. Територія загороджена, ведеться озеленення. Екзотичні дерева, кущі, лавандові клумби. Кожен котедж має backyard – затишний внутрішній дворик з газоном та можливістю влаштування мангалу чи міні-басейну. Покрівельні роботи у п'ятнадцяти котеджах виконані на сто відсотків. Що там на даху, запитаєте ви? Сонячні панелі, відповім я, бо котеджі енергонезалежні. Як працює система? І в чому її переваги? Дізнавайтесь у менеджерів офісу продажу квартир, що на Микулинецькій, сто шістнадцять. Також слідкуйте за нашими наступними відео про те, як зберегти світло та тепло у домі і спокій в сім'ї.